Отже, всім доброго дня. Закінчило засідання Ради оборони області. Скажу наперед, що воно було достатньо важким, достатньо було багато обговорювали питання, адже у нас зараз попереду чекають державні свята, День державного прапора, а також День Незалежності. І враховуючи безпекову функцію області, зокрема і держави, де військові нам рекомендують, що в цей період повинні ми мінімізувати кількість заходів, які будуть проходити, і також мінімізувати кількість людей, масових скупчень, проведення масових заходів. Сьогодні було прийнято рішення, щоб звернутися до органів місцевого самоврядування, органів державної влади Тернопільської області про те, щоб з 23 по 25 число включно, до 26 практично, всі робочі дні проходили з дистанційним режимом роботи. Що це означає? Що зараз в державних органах влади, а також в органах місцевого самоврядування повинні залишитись тільки ті відповідальні люди, яких буде визначено керівництвом для того, щоб цей орган мав можливість працювати, а решту всі працюють дистанційно. Це пов'язано з тим, що ворог може використати ці вихідні дні наші, скажімо, святкові дні, які для держави Україна є надзвичайно важливими, може використати для того, щоб чи запустити ракети, чи вживати інших контрдиверсійних заходів для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Тому і десь було прийнято рішення, ви знаєте, що була сесія призначена обласної ради на 24 серпня. Сьогодні прийнято рішення про перенесення дати сесії обласної ради, а також всіх сесій органів місцевого самоврядування, які підпадали під цей період, що переносимо їх на пізніші дати, про що буде попереджено додатково. Також хотів би закликати зараз всіх жителів Тернопільської області, щоб на ці святкові дні мінімум використовувати можливості, де буде скупчення людей. Ми зараз намагаємось зробити, поліція буде працювати практично в режимі патрулювання всіх міст, всіх громад, де це можливо зробити, і будемо доносити також цю інформацію до всіх жителів області. Тому звертаюся до всіх, при виникненні сигналів повітряна ракетна небезпека в області, будь ласка, не нехтуйте цими сигналами в найближчих декілька днів. Тобто до кінця тижня це точно. І я надіюся, що цим самим шляхом ми збережемо життя, а також, відповідно, збережемо саме важливе, що є, це нашу державність і збережемо наше життя наших людей. Тепер щодо інших заходів. Сьогодні, до речі, вже було встановлено в другій міській лікарні третя киснева станція. Важливо, тому що ковід нікуди не дівся.
В ковід ми бачимо приріст практично ці дні людей, які починають хворіти на ковід. Тому третя киснева станція, перша це було Гусятин, Заліщики, і зараз ми маємо вже в другій міській лікарні кисневі станції, які закуплені ще за державні кошти були до початку війни. Враховуючи, що війна почалась 24 лютого, логістика в державі змінилася, тому поставки були пізніше, але ми встигаємо ще поставити три додаткових станції, крім цих, до вересня місяця, щоб підготуватися до сезону, коли буде найбільша захворюваність на ковід. Тому звертаюся до всіх. Зараз, до речі, в області ще присутня вакцина Johnson Johnson. Є зараз більше 1500 доз. Будь ласка, хто хоче, можете звертатися і отримувати бустерну дозу чи вакцинуватися по плану. Вакцинація дійсно допомагає. Ми бачимо, що люди, які вакцинувалися і проходили ревакцинацію, проходили бустерні дози, вони, як правило, більш захищені щодо захворювань на COVID-19. Щодо сигналів, які зараз фейкові розганяються в мережі інтернет, ви всі там бачили за ці останні дні, тобто це дзвони, набат, якісь звуки поїздів. Я думаю, Віктор Михайлович вам пізніше пояснить, розкаже, які сигнали сповіщення тривог бувають. Також в нас в області зараз вже закінчується практично врожай. Ми зібрали більше мільйона тонн зерна. Не буду точно озвучувати скільки, але це точно більше, ніж минулого року. Ну і наша область залишається тиловою областю, дякувати Богу і Збройним силам України нашим. І ми маємо можливість надавати завжди гуманітарну допомогу для тих областей, які цього потребують. Тому сьогодні, заслухавши начальника центру комплектування Гусєва Ігоря Константиновича, який повідомив, що у нас практично зараз надзвичайно активізувалися волонтери, які приганяють транспорт в область для того, щоб передавати їх Збройним силам України, але вже в певні бригади, в певні збройні сили, які цього дійсно потребують. Тобто ця система вже пішла тим, що волонтери почали працювати з нашими військкоматами. Наразі коротко все. Сергій Віталійович.
Хочу проінформувати, що допомога армії від Тернополя минулого тижня доставила необхідні посилки і передачі, які зібрали тернополяни, до військових частин, які базуються на території Сумської, Київської, Чернігівської областей. Вже наші волонтери повернулися успішно назад. Величезна вдячність всім тим, хто долучається до підтримки і допомоги Збройним силам. Також цього разу вперше разом з волонтерами туди на передову відправилися волонтери-лікарі з нашої Тернопільської стоматологічної поліклініки, які на спеціальному транспортному засобі мобільної стоматології надали лікування і допомогли в лікуванні майже 100 військовослужбовців, наших тернополян, які сьогодні служать там на передовій. Це був перший виїзд, на майбутнє вони стануть регулярними. Про час і дату, коли буде наступна поїздка допомоги підтримки армії від Тернополя, ми проінформуємо додатково.
Також сьогодні на сесії міської ради прийнято рішення, депутати підтримали рішення продати старий літак, який раніше стояв як пам'ятник на східному масиві. Вже ближчими днями оголошення про продаж буде висвітлено на Прозоро, піде публічний продаж. Ми розраховуємо отримати за нього немалу суму коштів, і всі кошти будуть спрямовані на придбання дронів, які ми передамо нашим військовим, які сьогодні захищають Україну. Також хочу проінформувати, що триває, починаючи з сьогоднішнього дня, повторна комісія по перевірці готовності тернопільських шкіл до початку навчального року. За сьогодні спеціальна комісія опрацювала 15 навчальних закладів. По всіх них дано підтвердження, що вони мають право працювати в режимі офлайн. В окремі з них є певні речі, які там ще не дороблені в вигляді, там, скажімо, витяжки або інше, це незначні допрацювання, які вони мають час усунути протягом цього тижня, для того, щоб з 1 вересня можна було повноцінно проводити навчання. Ну і враховуючи інформацію, яку ви чули про можливу небезпеку протягом святкових днів, ніяких великих святкових заходів в Тернополі відбуватися протягом цих днів не буде. Звичайно, ми повинні святкувати наші державні свята, це День прапора, це День Незалежності, але всі вони будуть зведені до мінімуму. Це не будуть масові заходи, але ми зможемо віддати належне нашим головним святам. Дякую.
Ігор Миколайович.
Шановні тернополяни, останнім часом в засобах масової інформації, в інтернет-мережах поширюється інформація щодо зміни сигналів оповіщення по цивільному захисту. На сьогоднішній день це трошки недостовірна інформація. Окремі громади на сесіях своїх громад прийняли рішення щодо внесення змін або визначення окремих сигналів для території своїх громад. Вони мають таку можливість, вони це зробили, але це не означає і абсолютно суперечить чинному законодавству. На сьогоднішній день чинним законодавством, пунктом 19 про порядок оповіщення населення в умовах надзвичайних ситуацій на території України, яке затверджено і введено в дію постановою Кабінету міністрів від 27 вересня 2017 року за номером 733, визначено єдиний сигнал оповіщення для всієї України. Це переривчасті звукові сигнали, які звучать на протязі 3-5 хвилин і означають «Увага всім». Після цього населення повинно включити засоби інформації, телевізор, радіозв'язок і отримати сигнал, і отримати інформацію про небезпеку. Чи це ракетна небезпека, чи це є радіаційна небезпека, чи інші види небезпеки, а також інструкцію щодо порядку дій населення в умовах цієї небезпеки. Тому ніяких змін в порядку оповіщення на сьогоднішній день немає. Для всіх на території України встановлений один сигнал – це переривчасті звукові сигнали, які означають «увага всім» і для населення означають включити і отримати інструкцію.
Дякую. Колеги, якщо є запитання, будь ласка.
Немає. Тоді дякую всім, бережіть себе і не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. І про те, що сказав тільки що начальник головного управління ДСНС області, немає інших сигналів, крім тих звиклих, які ми вже привикли до них. На жаль, привикли, не хотілося б, але точно не ігноруйте. Всім спокійного вечора.
Спокійного вечора, дякую.
Дякую.